Добрий день, шановні полтавці. Всі ви, мабуть, бачили моє відео, коли е, я зафіксував факт поборів в третій міській поліклініці. На жаль, так сталося, що не пройшло і тижня, але вже вчора мій знайомий, мешканець мікрорайону Леваду, зателефонував, що з ним повторилася та ж сама ситуація, що була з моєю жінкою. Також, на жаль, тому що я був на роботі, я не зміг під'їхати, розібратися в ситуації, зафіксувати ці факти. Але я принципово буду добиватися того, щоб поборів в цій лікарні не було. І ось я вирішив допомогти все ж таки головному лікарю побороти корупцію, бо, тому що він заявляв, як ви бачили на відео, на камеру, що корупції як такової немає в лікарні, що поборів немає і все у нас безкоштовно відбувається в цій поліклініці. Але ж ми з вами дорослі люди і знаємо, що це не так. І ми всі добре розуміємо, хто цю корупцію кришує, хто її тут породив. Тому зараз будемо розвішувати отакі обяви, доносити до населення, що все ж таки ми вже з бюджету за ту плівку, за той рентгенапарат заплатили. До речі, головний лікар цієї поліклініки та головний бухгалтер нещодавно мені повідомили інсайдери, що повернулися з Єгипту, відпочивали перед Новим роком. Секундочку, можно? Вы не на рентген, девушка?
Нет.
Чтоб знали, в этой поликлинике, говорите родственникам, соседям, это главврач нам заявил на камеру, что у нас тут рентген бесплатный, да, бесплатный.
Бесплатный, да?
Всем говорите.
А рентген чего? Легких или чего?
Всего, всего, всего.
Отлично.
Рентген у нас бесплатный. Есть. Добрий день. А де головний бухгалтер?
Здрасте.
На місці? Доброго дня.
Юлія Владимировна, вийдіть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Ми ось, ну, ви ж знаєте, що головний же ж лікар сказав, у нас же рентген безплатний.
Ну.
Ми хочемо у вас на кабінеті, отут біля
Об'яву поцепить.
У мене, пожалуйста.
вас. Да? А як, до речі, в Єгипті нормально? Хорошо в Єгипті? Отак у нас головні бухгалтера поліклінік можуть відвідати Єгипет. Кажуть, що там хорошо.
Да.
Да.
Ну, та понятно, що лучше, чем тут.
Добрий день.
Доброго дня.
А главврач на месте? Он занят, да?
А ви розпишетесь у мене?
Закрывается главврач. Я по ходу, по, по ходу действия решил взять пример с директора ка пэ Полтава Фарм. Стецюк была такая тоже, блокировалась. Наверное, скоро милицию вызовет.
Та ну може щас відчинить.
Добрий день.
Доброго дня.
Ні, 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 ні.
Що ви нас фотографуєте?
Журнали це ж не форма три, бланки форми три.
Ми ходимо, у нас же ж рентген безплатний.
Да.
Уже безплатний? Ну добре, от ми ходимо.
Так сказали.
Вчора, розумієте, вчора відбулось, знову відбувся інцидент з моїм знайомим.
Лаборанта звільнили.
На жаль, мене не було, але я знаю, тут молоденька дівчинка була, да, на зміні.
Тут у нас?
І я не зміг приїхати зафіксувати знову цей факт.
А що ви?
Тому ми вирішили все ж таки допомогти адміністрації та почати населення, врешті-решт, інформувати про...
Все, все, все. То саме бланки форм, бланки форми три саме тільки ті підписують бланки.
Да, Владимир Анатольевич? Рентген бесплатный у нас?
Конечно.
Вы не против, если мы такое будем развешивать?
Доброго дня.
Идите сюда.
Об'яву.
Сюда, там идите. Мы как-то без вас справимся. Не надо. Не надо, я не хочу, чтобы вы... Ну я не, вы снимаете объекты, не надо меня
Ну ви
Почему?
снимать.
посадова особа.
Ну я не понял, я не, не, я не актер.
Нет, подождите, Анатолий, вы на работе?
Пошли здесь. Да.
На работе? Да. Он налогоплательщик.
Посадова особа, знімати вас можна.
Я налогоплательщик.
Ну я ж не кино вы снимаете.
После пяти вечера снимать не буду, обещаю, да.
Да? Хорошо, ну давайте, смотрите.
До пяти вечера в этой больнице буду снимать все, кроме пациентов. Пациентов только с разрешения.
А что я сейчас пленку ходила покупала внизу?
Да.
Что-что?
Пленочку ходила покупала.
Да не может покупать. Где, Наташа?
Конечно, не могу.
Кто пленку, блядь, покупает?
Дентальные пленки у нас получались.
Идите это себе там заявление написать. Вы что, болеете, блядь?
Мне что, купить ее за свои деньги?
Нет, ну купить не надо, ну что ж, в аптеке специалиста работает.
А что, не хватает с бюджета? Мы поедем сейчас к Котову спросим, где пленка бюджетная делась.
Алло, я слушаю.
Все, Анатолий, мы развешиваем по больнице, информируем. Да просто не все видят. Мы
Да, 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 нормально. Ну, я, я не заперечую, если вы так можете тут добавить, я не против.
Ну, я знаю, да. Все, хорошо, хорошо. Хорошо, все.
Секундочку.
Ну, вчера был опять инцидент.
Не, я, не, все равно все.
Вот только что женщина говорит, был инцидент.
Секундочку. Не, мы деньги не брали. Сейчас на, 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 у нас, не, в аптеке, нет, то не моя аптека.
Я покупала пленку в аптеке. У вас внизу в аптеке.
Вопрос такой, я, конечно, нет.
Не ваша? Ну, я знаю, что не ваша.
Аптека не моя, вона мені не відноситься. Вот эти, да ну вас умоляю, я не торгую.
Я удивлен, что еще не ваша аптека. Ну ладно, у нас, у нас Леня
Уровень.
Так а зачем тогда мне сказали, чтобы я шла по пленку?
Секундочку. Вот этого самое. Можете я повесить на любом кабинете, на всех можете. Я не против.
Так я так и сделаю.
На, не, ну не только здесь, везде повесьте.
Вы мне объясните. Вот вас
А вы сейчас съездите в первую горбольницу, где они УЗИ должны делать бесплатно.
Мы мало того, что съездим туда, мы еще съездим и в четвертую, мы еще съездим в управление здравоохранения города.
Потому что написано УЗИ бесплатно, платишь по свои.
И все мы узнаем, правильно?
Мені претензії пред'явити, що в мене немає дентальної пленки, я можу за свої гроші.
Вам я не буду предъявлять никаких претензий. Вы должны, как врач, прийти и сказать главврачу: главврач, у меня нету. Главврач подает, главврач подает бюджетный запит и спрашивать с него, а не с населения.
Конечно, заказывалась пленка.
Потому, пожалуйста, рассмотрите. Рентген бесплатный, пленку не покупай. Всі, за всі правопорушення, що відбуваються тут, ви несете відповідальність.
И вы меня слушаете? Конечно, нет. Та їх, я знаю, оце що бігаю.
Ви повинні зібрати медперсонал і розповідати, що є антикорупційне законодавство, і підпис.
Вопрос такой. Я можу вас запросити, якщо у нас є производственне собрание, проблем нету.
Можемо, можемо, можемо.
Як, як Египет, Анатолий?
Отлично.
Отлично. А вот объясните мне, пожалуйста, как главврач может летать в Египет?
Конечно. Да ну давайте мы потом объясним, хорошо?
Я частный предприниматель, не летаю, а вы летаете.
Ну.
А какая у вас машина, Анатолий?
У меня?
Да.
Нету.
Нету?
Нет.
Хорошо. Продали?
Знаете, последний раз у меня была машина, ну, когда я продал, это когда я был нач...
Была, ну, хорошая.
когда я был начмедом. две тысячи третьего года, Nissan Primera была.
Неплохая была машина.
две тысячи третьего года.
Да вот, я видел Митсубиси какую-то стоит.
Ну, то не мое Mitsubishi.
Не ваша?
Нет.
То теща подарила.
Брешут люди, да? Наговаривают.
Наговаривать не мое.
Наговаривают. Ну, в Египте классно.
Нормально.
Все, передавайте свин, свинцу привет.
Планирую еще в этом году поехать.
Ну, про що, ну, про що може йти мова, коли головний лікар не стидаясь, підтверджує, що він літає в Єгипет? Він, мабуть, вважає, що ці кошти, що збираються у цьому рентген-кабінеті, йому нужніше, ніж оцим, скажімо так, пацієнтам, що ми якісь, мабуть, раби чи хто, що повинні йому збирати на Єгипет. Як ми бачимо, сьогодні ми провели акцію, яка заключалася в, на... в подачі нашої громадянської позиції, в подачі населенню інформації, що насправді в бюджеті є кошти на рентгенівську плівку. Рентген у нас робиться безкоштовно в лікарні. І ми будемо доносити населенню в інших лікарнях, будемо боротися за права населення та намагатися їм все ж таки донести, що вони є, скажімо так, власниками цієї держави, а не рабами. Що головні лікарі – це люди, які отримують кошти з їхніх податків. Головні лікарі – це не ті люди, як ми звикли, що ми приходимо в лікарню, а вони тут себе вважають хазяєвами. Тому я звертаюся до всієї небайдужої спільноти, до всіх громадських організацій, до волонтерських рухів, долучатися до таких акцій, проводити своїми силами, коли можливо, коли неможливо, і доносити населенню, що все ж таки ми повинні вставати та давати е, зрозуміти владі, головним лікарям, управлінню охорони здоров'я, що е, поборів в наших лікарнях, я не знаю, як по Україні, але в місті Полтаві не буде. І що ми скажемо їм все ж таки ні, досить, досить знущатися з населення, досить.